Діагностично у всьому світі, і в тому числі в нашій країні, всі спеціалісти працюють однаково для того, щоб зрозуміти і скласифікувати прояви цієї деменції. Звичайно, що первинним це є симптоми, збір анамнезу. Збір анамнезу включає вивчення всіх можливих захворювань в цього пацієнта, проведення лабораторних досліджень для того, щоб визначитись, можливо, порушення метаболічні чи якісь певні відхилення спричиняють порушення когнітивної функції, яке може бути, до речі, і зворотнім. Вивчається обов'язково анамнез прийому всіх медикаментів, навіть є доступна в інтернеті така програма, яка вивчає вплив на когніцію різних препаратів. Не тільки ми говоримо за якісь там психотропні засоби або наркотичні препарати, а ми говоримо за препарати всі, і є такий ступінь визначення впливу на когніцію по балах, яким можна зрозуміти, можливо, ті чи інші вживання ліків спричинило погіршення пам'яті. Наступним кроком, звичайно, є нейровізуалізація, проведення МРТ чи проведення комп'ютерної томографії. Коли ми говоримо про дослідження первинне, це обов'язкове виключення, підтвердження тих чи інших причин, які викликали деменцію. Коли ми говоримо в ході ведення пацієнта, то про повторні МРТ, коли доктор-лікар призначає повторні МРТ, можливо, у пацієнта з'явилися якісь симптоми, які не вкладаються в картину прогресування його основного захворювання або виникнення супутніх станів, тому що це є досить часто пацієнти змішані, які мають і гіпертонію, і цукровий діабет, і в них можливо виникнення інсультів, навіть малих, і певні симптоми можуть наштовхнути лікаря призначити повторне МРТ, і це дійсно має рацію. Для Для спостереження за пацієнтом в домашніх умовах існують певні тести для контролю за симптомами. Вони є на сайті MozOk, є виставлені, бо є певні тести, які вимагають медичних знань і розуміння. І ми проходимо спеціальні, скажімо, навчання і тестування по тому, як проводити їх у пацієнтів в динаміці в тому числі. А коли ми говоримо про процес контролю в домашніх умовах, то це є такий тест, де, зокрема, наприклад, MiniCog, це є повторювання 5 слів, коли родич чи опікун пацієнта задає 5 слів, пацієнт повинен повторити цих 5 слів, далі проводиться якась віддалена розмова, і через кілька хвилин опитувальний повинен відновити, відтворити ці 5 слів. І тест малювання годинника, який можна проводити, власне, в домашніх умовах, коли опікун чи родич розуміє, що є правильне коло, що є зображення цифр на циферблаті, а вказання стрілками правильного часу – це вже є вищий рівень когніції, і по тому, як він малює, може зрозуміти за тим, що відбувається погіршення стану пацієнта, і звернутися до свого лікуючого лікаря, який веде того пацієнта з фразами, що є погіршення стану, як і тоді вже лікар кількісно визначає, наскільки відбувається погіршення, і проводить корекцію схеми терапії.